Треба розуміти, коли е, в світі починають говорити про застосування ядерної зброї, то насправді всі відштовхуються тільки від одного прикладу, від одного зразка е, дій, які, ну, реальне застосування ядерної зброї в бойових діях відбулося тільки один раз. І треба розуміти, що це від, воно, цей приклад – це коли держава, яка наступає, який ворог, який був значно втратив свій бойовий потенціал, власне кажучи, японців американці добивали ядерною зброєю з метою прискорити японську капітуляцію. Тобто, коли переможець застосовує ядерну зброю, це примушує того, хто обороняється, до приймати рішення про капітуляцію. У випадку Путіна всі кажуть, що навпаки, що це буде така собі вундерваффе. Коли Путіна заженуть в кут, в глухий кут, то він застосує ядерну зброю і все зміниться. Так це ж зовсім інший кейс. На що зміниться? Якщо Путіна будуть добивати, він застосує ядерну зброю і що, і переможе? Ні. Нічого це не змінить. Навіть застосування тактичної ядерної зброї спроба не змінить е- готовності українців захищати свою землю і гнати орків з нашої землі. Навпаки, ми будемо ще злішими. І я думаю, що практики, які розглядають це питання не в політичній площині, розуміють ці нюанси, і саме через те більшість аналітиків, в тому числі через це, більшість аналітиків на Заході вважають застосування тактичної ядерної зброї в перспективі маловірогідним. Що стосується ес ен ве три, ну, це цікавий, взагалі цікава угода. От, вона була підписана на розвиток ще радянсько-американської ес ен ве один, потім ес ен ве два, який так і не не зажив. От, зрештою, була підписана угода, підписали ес ен ве три або Start, New Start, що вона називається англійською. У дві тисячі десятому році лауреат Нобелівської премії її підписав від американської сторони Барак Обама. Він тільки от медаль Нобелівську отримав за, за мир. От. І про його візаві був містоблюститель трону путінського Дмитро Медведєв. Така собі угода. Насправді, така це була значна поступка з боку Сполучених Штатів, тому що вже на той період от ті ліміти, які там встановлені були цією угодою, вони значно перевищували вже наявне в Росії число ядерних боєголовок, а Сполученим Штатам довелось значно скорочувати свій потенціал. Ну, от. Тобто це така поступка Нобелівського лауреата, ще одну медаль хотів Барак Обама за те, що поступився всім російським обіз'янам. Ну, замість того, щоб бути вдячними, Рос... Путін, його команда, звісно, ну, як це Медведєв підписав міжнародну угоду, а не я. Для Путіна це була така собі фількіна грамота. Тим не менше, коли настав час продовження угоди, а тут якраз призначили нового президента США Барака Обаму, ну, вже відставити, Джозефа Байдена, от, то Путін рішив, вирішив таку конфетку-пустишку американцям подарити. От, нічого це не вартує Росії, тож цей, ця угода була продовжена. Тим не менше, виконувати її росіяни не збирались. І, ну, власне, накопичувати їм хоч би до граничної кількості ядерних боєголовок вони не могли, але от в частині контролю за ядерним озброєнням, ну, вони вирішили, вирішили її ігнорувати. Спочатку приводом для цього була пандемія ковід, ковіду, потім, ну, а потім просто так, просто росіяни відмовлялися від будь-яких пропозицій США про проведення інспекцій. От. Ну і фактично угода ця не діяла. Ні з точки зору фактажу, ні з точки зору контролю. От відмовитись від чого, ну навіть не відмовитися, призупинити. Призупинити те, що не діє, ну це Путін міг, власне кажучи, це йому нічого не коштувало, але слова красиві. Для росіян це дуже важливо, коли їх президент говорить про ядерний потенціал Росії, про те, що ось ми зараз покажемо Кузькіну мать, але при цьому ж Путін, про всяк випадок, він розуміє, що не тільки росіяни знають русський, от, і слухають його уважно, він відразу робить відсилку для американських партнерів і каже, ми виходимо з угоди. Ну, в смислі не виходимо, а призупиняємо її на певний термін, на який я сам не знаю. Але ще раз повторюсь, ми не просто її призупиняємо, а ми нічого порушувати її не будемо. В жодному разі її порушувати не будемо. Тільки ото відповідь, якщо американці її порушать.
Так.
Власне кажучи, що з цього довгого пасажу, які висновки треба зробити? Угода залишається, залишається, діяти, дотримуватися її обмежень сторони продовжують. Ну, власне кажучи, все. Інспекції не проводились непризупиненому, незупиненому, ненадіючому договорі. Що змінилось? Нічого. Але для російського люду це от така черевик на трибуну, Кузькіна мать і все таке інше, яке, власне кажучи, нікому нічого не коштує. Американці знизали плечима і сказали, що ну, це якесь не, як здається, там, нераціональне рішення президента Путіна, сказали в Штатах. Ну, а європейські партнери, ну, звісно, от вони лякаються завжди ядерної риторики Росії, і тому
На жаль.
від керівництва і Північно-Атлантичного альянсу, і багатьох європейських країн було чути слова занепокоєння, ну і, звісно, засудження кремлівського цього карлика і його політики, ядерної політики.